А що ви тут робите? Розкажіть, будь ласка. Натягнута линва. Будемо різати, уже зрізали. Як вас звати? На яку установу ви працюєте? На яку установу ви працюєте? Куди ви тікаєте, шановні? Постійте тут трішечки. Зараз міліція під'їде. Розкажете, з якої ви організації, що ви тут робите. Слухайте, вже скоро останню шкуру свою маму продаємо, да? З якої ви установи? Працюєте на Ж К «Карат»? Ну, та вас вже знайдуть, я ваше обличчя знаю.
Він каже, ми вже трохи, ми давно виділяли і на
А то не ну, власне,